Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурною безрукавкою, наймоднішою річчю цього літнього сезону. Ми дійшли до етапу формування горловини переду і формування зрізу плеча. Для того, щоб це здійснити, нам потрібно розрахувати, як і скільки петель ми маємо убавляти, на якому етапі, в якому рядочку. Для цього нам потрібно здійснити розрахунок горловини і зрізу плеча. Так, в минулому відео я показувала, що я виміряла горловину, розмір горловини футболки, з якої я беру всі розміри для цієї безрукавки, і у мене вийшло двадцять вісім сантиметрів. Це ось цей розмір, ось цей розмір горловини. Ось тут зверху по внутрішній лінії. Тобто резинку я не враховувала, міряла без резинки, яку ми потім будемо дов'язувати. Так, і у мене вийшло двадцять вісім сантиметрів. Ці сантиметри нам потрібно перерахувати в петлі. Ось на початку я в'язала зразок, і він сорок дві петлі, і його ширина дорівнює двадцять два сантиметри. Використовуючи ці мірки, я не перераховую в десять на десять оці квадратики, ну, ви можете робити так, як звикли. Я просто беру сорок дві петлі, сорок дві петлі дорівнює двадцять два сантиметри. Тут мені потрібно вирахувати кількість петель, яка піде на горловину. Це у нас буде х, і розмір дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Тобто оцей розмір. Ось так. Да, записали. І далі звичайна пропорція по правилу хреста х петель дорівнює сорок два помножити на двадцять вісім, сорок два помножити на двадцять вісім і поділити на двадцять два.
І ми знаходимо, що це дорівнює п'ятдесят три запятая сорок п'ять кома. Так, ну, п'ятдесят три сорок п'ять нас не влаштовує, тому ми будемо округлювати. Ми округлюємо і отримаємо п'ятдесят чотири петлі. Нам, по-перше, потрібно, щоб цифра ділилась на два, оскільки горловина у нас ем, теж буде поділена навпіл, да? І ми будемо тільки перший етап ми закриємо одразу, центральний, а потім інші ем, боки, ну, всі боки горловини ми будемо закривати кожний окремо, тому оця кількість має ділитися на два чітко. Тому от п'ятдесят чотири якраз нас влаштовує. п'ятдесят чотири петлі, відповідно, ось цей розмір, да? Ось цей розмір. Так, тут у нас п'ятдесят чотири петлі, це загальний, а ось цей розмір у нас буде двадцять сім петель. двадцять сім петель. І давайте тепер ми, ми визначили, скільки петель нам потрібно закрити. Глибина горловини у мене буде дорівнювати одному рапорту ажурного візерунка, тобто двадцять вісім рядків повністю. Але ефективно для закривання петель, да, з кожного боку це чотирнадцять рядків, тому що ми можемо тільки з одного боку закривати петлі. Відповідно, тільки або в лицьових, або в виворотних рядах, або в ізнанкових. Да? Тому цю глибину пройми двадцять вісім рядків ми ділимо на два і отримуємо чотирнадцять рядків, в яких ефективно ми закриваємо петлі. Зараз ми розраховуємо саме горловину, плече потім подивимось, тому що одночасно ми будемо закривати і петлі горловини, і петлі плеча. Зрізу. Так, горловина у нас складається, оцей половина горловини, да? Давайте будемо розглядати половину. Вона в нас складається з чотирьох умовних відрізків. Тут оцей прям пологий, цей трошки е, крутіший, цей ще крутіший, ось цей е, етап, да? І ось цей, він майже вже вертикальний, ось цей, майже вертикальний. Вони Ну, приблизно будемо рахувати, що рівні. двадцять сім ми ділимо на чотири. двадцять сім ділимо на чотири, отримаємо сім петель. Ну, взагалі-то двадцять вісім, да, ну, на одну буде не вистачати. Ну, коротше, для першого оцього етапу ми отримаємо сім петель, які закриваються в одному рядку. сім. Ось так, сім петель. Цей ми поділимо на три етапи. Ось цей е, фрагмент горловини поділимо на три етапи, будемо закривати в трьох рядах е, ефективно. Ну, а взагалі, з урахуванням того, що ряди у нас парні, то це буде шість рядків. Тобто тут у нас два рядки ми рахуємо, тут у нас буде шість рядків, і ми будемо закривати наступним чином. Оцю цифру сім, яку ми отримали, тобто ми поділили двадцять сім на чотири. І у нас вийшло три рази, три рази по сім петель і один раз шість, шість петель. Ну і відповідно ми тепер так розбиваємо. Тут у нас теж сім петель в цьому фрагменті ми маємо розділити на три. Тому у нас буде тут два, два рази по рази по дві петлі і один раз три петлі. Ось цей фрагмент. Тепер наступний ми поділимо вже на чотири. Тут ми поділили на три рядки, тут на чотири рядки. Відповідно, ефективних чотири рядки буде вісім рядків. І там, де вісім рядків, ми будемо робити сім петель, нам потрібно розбити на вісім рядків. На чотири, на чотири. На чотири, виходить, ефективних. Відповідно, у нас буде три рази по дві петлі і один раз одна петля.
Ось на цьому цей етап ми формуємо цю лінію, ми формуємо, закриваючи три рази по дві петлі і один раз одну петлю. І у нас залишається ось цей майже вертикальний, на який у нас залишилося шість петель. Ось ця шість петель. Тут ми ділили, розподіляли по сім петель на кожний з цих фрагментів, а тут у нас буде шість петель. І залишок у нас якраз дванадцять рядків, ефективно шість, і ми закриваємо шість раз по одній петлі. Все, ми перевіряємо кількість рядків. У нас виходить двадцять вісім, ефективних чотирнадцять. От тут, бачите, це якщо просумувати, у нас виходить двадцять вісім рядків, ефективних чотирнадцять. І тут ми закрили всі петлі. Ось такий розрахунок горловини. Відповідно, в першому рядку ми будемо закривати з одного боку сім петель і з іншого боку сім петель. І далі вже в наступних рядках, от як ми тут розписали. Перший закриється таким чином, і потім два рази по дві петлі один раз, спочатку, да, один раз три петлі. А, у нас спочатку йде три петлі, а потім два, дві петлі. Спочатку ми закриваємо більшу кількість петель. Ось таким чином. Так. І ну, давайте, я не знаю, підсумуємо, перепишемо, як ми будемо закривати в, в загальному. Так, виходить, сім петель закриваємо, потім один раз, да, один раз сім петель, потім один раз три петлі, потім два рази дві петлі, потім в наступному ще три рази по дві петлі і один раз Одна петля і шість разів по одній петлі. Це можна згрупувати, да? Ось це у нас можна згрупувати і ось це можна згрупувати. Виходить один раз сім петель, один раз три петлі, п'ять разів по дві петлі ми закриваємо і сім разів по одній петлі. Ось таким чином ми будемо в'язати спочатку один бік горловини і потім інший бік горловини. Ну, насправді ми будемо отак, якщо в передньому рядку ми пров'яжемо ось до цього. Тут ми закриємо ці центральні чотирнадцять петель, потім пров'яжемо ряд до кінця, потім повернемось в зворотньому рядку, виворотному. І вже в наступному рядку лицьовому ми будемо в'язати тільки ось цю частину горловини, пров'яжемо, закриємо три петлі і далі продовжимо в'язати. Ну, це я буду вже показувати окремо. І на наступне відео у мене ще розрахунок оцього скосу плеча. Горловину ми розрахували. Ось схема закриття петель. Якщо ви робите, ну, ваші розрахунки такі, як у мене. Якщо у вас свої, то ви маєте сюди підставити, підставити свої значення, замість, от сюди підставити свої значення, ось сюди підставити свої значення, розрахувати потрібну вам кількість петель, яку ви будете закривати, розділити її приблизно на чотири равних фрагменти і розподілити по цим чотирьом фрагментам, так, щоб цей був найбільш пологий, цей трошки крутіше, цей ще крутіше, а цей майже вертикальний вже. Тобто філософія розрахунку саме така. Ну, я сподіваюся, що це було <laughs> зрозуміло, хоча, мабуть, дуже сумбурно. На сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!